Отож, що дратує стоматолога? Привіт усім! Ми вчергове бачимось на нашому YouTube-каналі. Я Олег Ничипорчук, а я є засновником та головним лікарем Центру стоматології та імплантації доктора Ничипорчука у місті Рівне. І щодня через нас проходять десятки пацієнтів. І саме про людський фактор ми сьогодні поговоримо. І тут важливий спойлер: ми дуже любимо наших пацієнтів, усіх і кожного, але іноді трапляються ситуації, які відверто дещо дратують. Поговоримо про тригери у нашій щоденній роботі. Отже, перше, що дратує стоматологів, це, мабуть, найбільше це самодіагностування чи самолікування за порадами друзів, рецептами з інтернету. Іноді трапляються пацієнти, котрі ще до візиту до стоматолога, начитавшись онлайн, напитались у родичів та друзів, наслухались від знайомих і вже безпосередньо у кріслі стоматолога переконливо починають розповідати про те, як лікувати, чим лікувати. Друзі, відверто, мене, стоматолога, практика більше як десятирічним досвідом роботи, це і справді дещо дратує. Оскільки щоразу мені доводиться переконувати пацієнта у правильності мого професійного підходу чи плану лікування. Друге, що дратує, це пацієнти, які ігнорують поради свого лікаря-стоматолога. Буває так, що пацієнт, як тільки вийшов з клініки, відразу забув про усе, усі поради, які йому дав його дантист. Якщо пацієнти ігнорують рекомендації щодо догляду за зубами або не дотримуються призначеного лікування, це зазвичай призведе до погіршення стану або знівелює усю роботу, яка була проведена до цього. Ще один тригер, певно, він стосується усіх спеціалістів, які працюють з людьми, це є те, що дратує. Це є значні запізнення на прийом або ж перенесення візиту день в день. Ми працюємо виключно за попереднім записом, і він є обов'язковим для усіх пацієнтів. Під час запису адміністратор клініки або ваш лікар розраховує час на певну стоматологічну процедуру, враховуючи усі важливі деталі. Крім того, це час асистента стоматолога, іноді анестезіолога чи когось із профільних спеціалістів. Тому зміщений у часі або ж скасований ваш візит порушує щільний графік центру. Тому, друзі, якщо ви запізнились на двадцять-тридцять хвилин, а на вас було виділена одна година, то потрібно розуміти, що лікар не встигне виконати ту заплановану маніпуляцію з вами. Або ви заставите чекати наступного пацієнта. І це викличе певний хаос та незручності в клініці. І, напевно, те, що трапляється найчастіше, це неналежна гігієна ротової порожнини перед візитом до стоматолога. Не дуже приємно працювати лікарю, якщо поряд із хворим зубом доводиться помічати залишки вашого обіду або щільний зубний наліт.
Почистити зуби перед прийомом до стоматолога – обов'язково передумова. Тому ми подбали про те, щоб наші пацієнти, які не встигли б завчасно почистити зуби, мали можливість це зробити у нас. У кожній вбиральні є ось така от одноразова зубна щітка з напиленою зубною пастою. Зробіть приємно вашому стоматологу, подбайте про чисті зуби перед візитом. Наостанок хочу сказати про надмірний страх, тривогу, паніку чи згадки про нелюбов до стоматолога з дитинства. Ваш психологічний стан, ваше внутрішнє налаштування, особливо перед складними стоматологічними маніпуляціями, дуже добре на собі відчуває лікар-стоматолог. Ми завжди налаштовані на позитив і впевнені в наших професійних і технологічних можливостях. І наш багаторічний досвід, і тисячі задоволених наших пацієнтів додають нам віри в хороший результат щодня. Тому ми обов'язково спробуємо знівелювати ваші страхи, заспокоїти і у позитивній атмосфері провести необхідне стоматологічне лікування. І пам'ятайте основне, незважаючи на усі ці тригери, хоча краще їх, певно, уникати, ми безмежно любимо і щоразу чекаємо наших пацієнтів на стоматологічне лікування і профогляди. І, друзі, нагадую, не забудьте подивитись інші відео на нашому каналі, поставити лайки, вподобайки і підписатись на канал. Побачимось у наступних відео, а також будемо, як завжди, вас раді бачити у нашому центрі стоматології та імплантації доктора Ничипорчука у місті Рівне.